Меня зовут Усеїн Бекіров. Я джазовий піаніст, завідуючий кафедри Львівської музичної академії, джазового відділення, ну, заслужений артист України, ну і просто людина. В принципі, все. Я вирос в сім'ї музикантів. У мене якби це традиція, яку я далі почав робити. Взагалі, мій тато — це перший кримськотатарський джазовий піаніст. Взагалі. Ну, от історично в нашому народі, в якій вони зробили фурор, це ансамбль Сато, Енвер Ізмайлов, Наркет Рамазанов, Леонід Атабеков. Вони зробили, от, підштовхнули і мене, тому що все ж було все у мене на очах, все проходило. І за цього я почав, просто роблю, далі продовжую традиції тата. Да, тільки вже в іншому варіанті. В іншому варіанті. Трошечки складніше, трошечки так серйозніше, можу так сказати. В принципі, а соло Бойна це придумали Сатош, це ж гурт, який вони, у них така, вони все робили, ну, загалом. І я, Льоня Табєков і тато, вони вдвох придумали це соло. Варіація, це соло, яке там є на 7 восьмих. Це варіація на тему, така народна якби імпровізація. От, в принципі, такою інформацією володію. Да. Розумієте, я взагалі український jazz для мене він існує, він є. Тому що у нас дуже багато крутіших музикантів в країні. Там, ну, ви їх всіх знаєте, чули, ну, школа колосальна, яка зараз що робиться, так, ну, такий складний час для нашої країни, яка в такому стані. І хлопці все одно працюють, роблять і допомагають, і це дуже приємно. А кримсько-татарський jazz, ну, Для мене це, я б сказав би, що я його от почав би з того, як з'явився ансамбль «Сато». Я і так і казав, що коли з'явився ансамбль «Сато», це такий був як рахунок того, що таке пішло покоління музикантів, які почали те ж саме робити. І крім мене дуже багато є музикантів кримських, ну, кримських татар, які теж працюють, це роблять. Інша справа, як вони це роблять, тому що робити, ну, можливо, можна і треба, розумієте, це потрібно робити професійно. Зараз інший час, інше восприяття джазової музики, тому що зараз вже як 30 років, 20 вже не можна, зараз все інакше. Зараз все потрібно, щоб було професійно. От це інша справа для мене. І я це як би абстрактно називаю, що в кримсько-татарський джаз, ну, я б сказав би, що джаз, фолк-джаз для мене, ну, от, в принципі, от, я так, в принципі, у мене такі думки. У мене була мрія познайомитися з Яшею Цвітінським. Так, я з ним взагалі грав. Для мене це велика честь. Дуже поважаю цього музиканта. Зараз він Хербі Хенкок інститут, це дуже круто, цим пишаємось. І це, ну, для мене Яша, як і Денаду, я, і Ярослав Казмірчук, наш викладач. Це таке, як кажуть, ну, це бомба, ну, така, знаєте, музична. Да, багато можна розповідати про українських музикантів, бо вони дійсно круті. І джазова музика у нас, ну, не така, взагалі, яка була 20 років тому. Зараз просто, ну, все по-іншому. Ну, подобається. І коли почалася війна, дуже багато музикантів приїхало у Львів. І тут якесь таке було прям, ну, такий джазовий заміс, я б сказав. <laughs> Так. І тут дуже багато цікавого було, і зараз є, і на кафедрі в нас вже є поняття, що це не так просто, це складно, це треба вчити, займатися. І для цього є джазова кафедра, є викладачі Вітя Павелко, Артур Фролов, Ілан Лахманюк. І це є квінтет, з яким я граю, викладачі, які грають. Це саме головне, щоб викладачі грали.
Кіт Емерсон, Лайки Пау Емерсон, да, тріо. Це арт-рокове тріо, це геніальний взагалі ну, він використовує дуже багато цікавих. Це зараз ми вивчаємо, я викладаю цей предмет, як і класична композиція в Академії Київській, і в електроакустика, розумієте, воно все своє дає, я експериментую, теж хочу це зробити. Джо Завіну, Кіт Емерсон, Хербі Хенкок, який теж є новатором в цьому. Дуже багато цікавих. Рік Вейкман є такий британський, я пам'ятаю, ну, в клавішник. І основне це Джо Завіно. Це мій улюблений взагалі музикант, і як композитор, аранжувальник, і як піаніст. У нього є цікаве, у нього така інша ігра. Він інший, у нього так, як Девіс. У нього кожного, розумієте, ці генії джазові, вони знайшли себе в тому, що коли ти слухаєш Деніс Чемберса, ти розумієш, що грає це він. Коли слухаєш Баді Річа, розумієш, що грає це він. Тому що вони знайшли як музиканта і, ну, себе і знайшли свій стиль гри. Оце дуже важливо знайти себе, не повторюватися, тому що повторюватися ми це робимо для того, щоб вчимося. Ми робимо, вчимо транскрипції, гармонію, все це, для це викладається. Але треба знайти себе, щоб в тебе, ну, далі працювати, щоб тебе слухали. Ну, от так. Зараз, може, трошечки, не трошечки, з'явилась, може, якась тенденція folk music. Взагалі всесвітня така тенденція пішла, що використовує, навіть в Берклі є відділ, да, ви бачили, коли і різні нації там, ну, вони грають свій фолк, але вони не роблять це на професійному рівні, як вчать в Берклі. Да? І це ж, ну, воно, ну, я розумію, що це не просто вони це роблять, та значить, це є тенденція до цього. Може бути, і музиканти, які в них теж є тенденція робити експериментал, і це нормально, тому що чим більше ти це робиш, ну, Завінул теж у нього там, хто у нього там тільки не співав, що не робив. І камерунці, і африканці, дуже багато всього. Ну, я експеримент, щось нове. Ну, є там різні стилістики джазу. Ну, я отак вважаю. Да.
Весь світ так працює, да? Весь світ так працює, тому що вони постійно їздять, вони в турах, да? Там Сато, Джеймс Джинос писав партії в Лондоні, коли був з Хербі в турі. І так багато музикантів, які приймали участь в цьому ну, в цій платівці, Сато, і те ж саме було і з Хенс. Тільки я зробив так, щоб обов'язково приймали участь українські музиканти. Я зробив, що є, значить, в трекі грають і українські музиканти, і Майк Стерн, бо там Хедріан Фіро і хтось із наших музикантів. Ну, тому що і хто слухав, і мені казали, що таке відчуття, що грають тільки американці. Я говорю, ні. Тут грають і українські музиканти. Я тим дав знати, хотів сказати, що у нас рівень джазових музикантів теж ну, найвищий. От. В принципі, як вам сказати, розумієте, тут головне зробити цей матеріал, який ти граєш, який більше, я ж підходжу як композитор до цього. Ну, звичайно, я це ще граю і аранжую і соло виграваю. Це нормально, як це роблять всі в цьому світі. А цей бекграунд, який проходить в цю всю, розумієте, ну, це дуже складно, тому що я не все знаю, що роблять там. Тому що мені кажуть тільки одне: твоя праця робить музику, а ми тут розберемося. Тобто, як я скажу, як я, коротко і жорстко, <laughs> і все. Тому що ми теж, я хочу теж, щоб там розуміли, що у нас є наша культура, українська культура, і українська культура мені багато чого дала. І дуже вдячний, тому що мене цікаво, і я граю українську музику, я викладаю українським композиторам, я вчу їх писати класику, у мене вони є. Да. Я викладаю на кафедрі композиції в Київській консерваторії, веду фах класичної музики. Я викладаю цей предмет, у мене є, і це теж непросто. Да. І якби обов'язково потрібно, щоб була людина, яка розуміє в комунікації. Оце саме головне для музиканта, який постійно в голові ноти, як кажуть. Тому що ця людина Звичайно, з іншої країни, яка розуміє ці... Це менеджмент, розумієте? То, ну, звичайно, що їх цікаво, що це інша якась нова музика, що кримські татари, хто, де вони, хто це? І такі питання були, там хохма, вони, американці, ну, зрозумієте, там хахмять як можуть, да. І якби так, ну, все почалося, я казав вже, з Ібрагім Малуф. В мене була мрія зграти, щось зробити з цим музикантом, і воно так вийшло. Якось потім після цього, коли ти вже ведеш домовленості, перемовини з іншими музикантами, вони питають обов'язково, а з ким ти зіграв? Що ти мені дзвониш? Да. Я говорю, от я записав такий трек, от ці, такі. Вони говорять, добре, давай. <laughs> Ну, ті, как би, тут є нюанси, да. Обов'язково. Як всі тут, в цьому нашому коло, да, в джазовому, є така пошта працює, всі ж, а хто там як, це ж саме і там, це стопудов. Я це знаю, тому що мені там, коли я шукав вже Гамбалі, значить, я, містер Еванс, не можу, все добре, зараз я подзвоню, значить, зараз він тебе передзвонить. І він мені вже пише в WhatsApp: привіт, мені там Білл Еванс, це я, що граємо, коли граємо. Він, ну, вони такі прямі, він вже думає, що ми вже їдемо завтра в тур. <laughs> Такі хахмачі. От така ситуація. Да. У мене є друзі, з якими я працюю, мабуть, я кожен день вже з ними бачусь на студії, на продакшені, де я працюю, тому що я цим теж займаюсь. Я пишу аранжування, дуже багато роблю це, оркестрування. Це мої друзі, вони мені як уже побратими. Там, це Ігор Мельник, мій вже дуже багато років, аранжувальник, там, продюсер, композитор і музичний продюсер каналу 1+1 Сергій Могилєвський. Це мої дуже близькі друзі, з якими ми багато спілкуємося, працюємо, щось робимо. Ну, как би, от це така музична сім'я у нас. Да. Ну, я розумію, там всі там, якби, ну, розумієте, коли людина є людиною гарною, вони не ну, хто він там є, це головне, щоб гарно, ну, внутрішнє, як вам пояснити, внутрішні ці Ну, внутрішній от світ. Якось він, ну, співпадає у нас. От так. І дуже багато є, у мене є і у Львові дуже багато друзів. Я дуже приємно, я познайомився з Юліаном Чаплінським, я з ним товаришую, дуже такий, я його називаю людина з космосу, він стільки інформації знає про музикантів, що іноді я сиджу, я не розумію, де я, чим я займаюся взагалі. <laughs> От. І я, ну, і, звичайно, і кафедра моя, Остап Іванович, проректор, мальчик. Мене дуже гарно, розумієте, це як сім'я тут, от, для мене. І мені дуже приємно, і я працюю, і буду працювати, буду сюди приїжджати, бо я сюди приїжджаю, і для мене, ну, Львів як другий дім вже. Да. Ну, от так. Угу. Займатися по 8 годин. Вся порада. <laughs> Щоб бути щасливою людиною, потрібно, щоб була в тебе людина, яка тебе постійно підтримує. В мене така людина є, це моя жінка і моя донька. І ще, щоб бути щасливою людиною, потрібна відданість своїй справі, і її треба кохати цю справу, щоб ти розумів, що ти робиш те, що від цього в світі, в людстві ти несеш світло. От тоді для мене це так філософськи, да. Ну, для музикантів обов'язково це дуже головна така штучка, коли біля тебе є людина, яка тебе підтримує. То що, ви розумієте, це творчі люди, вони ж баланс, дисбаланс, да. Підтримка потрібна, коли починається, і це взагалі у всіх, не тільки в мене. Ну, так от.
Бліц. Ямаха чи Корг?
Корг.
Вареники чи чебуреки?
Вареники.
Генкок чи Девіс?
І то, і це, і це. <laughs>
Дощ чи сонце?
Сонце.
Сімферополь чи Київ?
І Сімферополь, і Київ. Київ теж мені як вже рідний дім.
Сато чи Хенс?
Сото.